Тема дня на радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-еф ем.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк і це рубрика «Тема дня». І сьогодні дуже з приємністю хочу представити нашого гостя. Це Роман Дячок, голова громадської організації «Молодіжний центр «Креативний світ», засновник танцювальної школи ем джем Dance School, кандидат в майстри спорту з фітнесу та взагалі чемпіон України у змаганнях «Місто на місто», яке проходило колись у Черкасах. Так, я думаю, що сьогодні ми поговоримо про танці, про те, як ви любите танці і що ж ви плануєте провести таке цікаве у Володимирі для того, щоб люди полюбили цей вид мистецтва, напевне, так краще сказати, так?
Саме так. Я не просто люблю танці, я хочу ділитися танцями, тому що це прекрасно, тому що танці внесуть собі позитив, грацію, гармонію, мистецтво і взагалі самі позитивні якості, які є в нас на даному етапі.
Так, я думаю, що дуже сподобається сьогоднішнє інтерв'ю нашим слухачам, особливо ті, хто люблять танці, раптом захочуть продовжити це робити далі, а ті, хто не люблять, полюблять і захочуть все-таки з нуля почати, я думаю.
Супер. І от саме в цей момент з перших слів відразу хочеться запросити всіх двадцять четвертого травня до нас на величезний фестиваль, який відбудеться у Володимирі, він буде називатися ем джей ді ес Fest, де ми хочемо залучити максимально більшу кількість танцівників. Тому, друзі, якщо ви мене чуєте, будь ласка, долучайтеся до нас, підтримуйте нас. Ми разом з вами зробимо феєричне, прекрасне дійство, яке розвине не тільки наш Володимир, взагалі Волинську область і Україну, а й наповнить кожного з вас емоційно, духовно, морально для того, щоб далі творити і розвиватися.
А чому танці для вас це от не просто такий от вид мистецтва, а потужна форма психологічної, емоціна-, емоційної або такої фізичної навіть якоїсь заспокоєння, підтримки?
Ми всі знаємо, що зараз непростий час, і нам потрібно з вами, по-перше, гуртуватися, тому єднаймося, друзі, разом в танці, тому що танець, він не лише заспокоює, він наповнює енергію, він розвиває і дає нам можливість бути сильними психічно, фізично, емоційно, тому що коли людина танцює, ви ж всі знаєте, напевно, що виділяються позитивні гормони, ендорфіни, виділяється, е, ваші м'язи стають сильнішими, кращими, гнучкішими. Коротше, в танці одні плюси насправді. Навіть, ви знаєте, є практики якісь в буддизмі, там, де люди крутяться в таких юбках величезних і входять в стан медитації. От я ділюся цим саме тому, що, можливо, неможливо, напевно, колись я все-таки доторкнувся до цієї медитації, і я зрозумів, наскільки це прекрасно. Тому що люди, які танцюють, люди, які доторкаються до цієї творчості, вони просто не можуть бути сірими, вони мають бути яскравими, вони мають бути творцями своєї реальності і наповнювати цей світ позитивом.
А давайте зараз так глибше трошечки доторкнемося до самого фестивалю. От раптом нас слухають, а я думаю, що впевнена навіть, що нас будуть слухати, і люди, які захочуть приїхати на фестиваль. Це мають бути які люди, яка вікова категорія? Це мають бути люди, які початківці, чи вже, можливо, майстри спорту, розумієте? Отут раптом хтось захоче приїхати, якась бабуся, скаже, мене не беруть.
Я думаю, що ми можемо і бабусь запросити на танець, тому що, дивіться, ми хочемо організувати вперше у Володимирі не конкретно якогось стилю, наприклад, тільки бальні танці, так, або тільки там народні танці. Я дуже сильно хочу об'єднати в нашу спільноту танцювальну всі танцювальні напрямки, щоб в нас були і джаз-фанк, і контемп, і хіп-хоп, і брейк-данс, і хаус-денс, і кавер-денс, який зараз набирає обертів популярності. Я хочу, щоб в нас були східні танці. Ми будемо запрошувати, друзі, якщо ви чуєте бальні танці, ви можете своїми найкращими номерами бальними прийти до нас і також затанцювати, показати яскравість свою, показати свою грацію. Я би хотів, щоб в нас були взагалі всі можливі танцювальні напрямки, які є в Волинській і не тільки в Україні. Тому, друзі, долучайтеся до нас, приїжджайте, створимо разом з вами феєричне танцювальне дійство, яке реально має доторкнутися до кожної людини з нашої громади, тому що, ну, я думаю, що з нашої громади основна кількість людей прийде переглянути, подивитися, надихнутися цим шоу. І, відповідно, люди, які будуть приїжджати з інших міст великих, я також хотів би, щоб вони отримували величезний заряд, тому що е, наша громадська організація, вона виграла грант <laughs> з гуманітарних питань нашої Володимир, Володимирського і О Т Г. Одним словом, важко мені запам'ятати це довге слово, але вони розуміють. І ми закупляємо багато подарунків, багато медалей, багато дипломів для всіх. І хочемо реально, щоб всі надихнулися і отримали не тільки заряд позитиву, а ще й отримали диплом на згадку, медаль, отримали подарунок якийсь за свій яскравий танець. Коротше, кайфуйте, друзі, танцюйте, і все буде класно.
Зараз ми я вас ще раз поверну до того, до організації, знаєте, ви так прям надихнулися, розказали, і я вас така знову, давайте, знову по фактах.
Супер. Так.
Людина, яка, наприклад, ніколи не танцювала, чи вона може прийти, чи потрібно мати досвід?
І якщо танцювати, людина, яка ніколи не танцювала, напевно, що ні.
Угу.
Тому що людина, яка не танцювала, вона має прийти, подивитися, наприклад, вибрати для себе напрямок якийсь і приїхати на другий рік, коли вона вже буде готова, коли вона вже вивчить там якісь рухи, вивчить якийсь танець, і тоді зможе, відповідно, виступити на сцені.
І приїхати на другий рік, коли у вас буде другий повтор.
Бо це ж не шоу фріків, це шоу буде танцівників, і ми хотіли би, щоб це було яскраво і, і красиво, щоб всі були готові танцівники. Але люди, якщо ви хочете танцювати, ви, звичайно, танцюйте, оберіть свій стиль, оберіть свій напрямок, заряджайтеся позитивом, Тренуйтеся і тільки тоді покажіть свій рівень.
Люди, якщо ви хочете танцювати, ви можете прийти, подивитися, вибрати із всіх перелічених, представлених номерів той, той стиль, який вам подобається найбільше, напевно, і вже в ньому розвиватися.
Звичайно, прийдіть, обов'язково.
А майстер-класи будуть?
Наразі майстер-класи проходять у нашій танцювальній школі My Jump Dance School. Ми готуємо не тільки для людей їх робимо, ми зараз їх проводимо для наших тренерів, щоб наші тренери прокачувались, ставали кращими, яскравішими, щоб наша команда росла і розвивалася. Але ми проводимо майстер-класи і так для людей, робимо рекламу, тому якщо вам цікаво, ви слідкуйте і відповідно будете бачити, які саме з яких напрямків будуть проходити майстер-класи, і зможете прийти до себе. Але в день фестивалю, на жаль, не буде майстер-класів, ми хочемо чисто зробити, так, зробити такий танцювальний фест.
Танець. Але під цим відео обов'язково буде ваші контакти, вашої організації, і люди раптом захочуть долучитися, то вони вас знайдуть, я думаю.
Прекрасно, ми будемо вас чекати, бо ми є зараз в Володимирі, в Нововолинську, невдовзі ми з'явимося у Ковелі, і будемо раді бачити кожного, хто хоче розвиватися і танцювати.
А як танцювальний фестиваль у Володимирі зараз, на вашу думку, може об'єднати громаду, надихнути ідей та, дітей та дорослих на майбутнє?
Тому що ми зараз запрошуємо усіх наших танцівників, які є в місті, з контемпу, з джаз-фанку, з народних танців. З бальними танцями я буду тільки спілкуватися, ще не встиг. Наші танцювальні сучасні гуртки по хіп-хопу, хаусу і брейкдансу будуть приймати участь. Відповідно, уявіть собі, скільки дітей. Потім це ж батьки також захочуть прийти, підтримати свою дитину, тому що саме зараз, саме в цей час нам потрібно творити, друзі. Саме в час війни, коли проходить несправедлива, нечесна напасть з сторони кацапів, пробачте за прямоту, нам треба зараз творити мистецтво. Це наше життя, це наша енергія, це наш заряд, яким ми маємо протистояти ворогу. Це той заряд, де ми маємо поважати і розвивати нашу культуру, тому я й хочу, щоб були обов'язково народні танці в наш, на нашому фестивалі. Це той заряд, де ми маємо об'єднатися і протистояти ворогу в таких елементарних, простих речах, як наша культура, як об'єднання наших людей в спільній танцювальній культурі. І ще одне, от поки ми на радіо, і ми можемо спілкуватися, телебаченні, і я би дуже хотів наголосити на тому, що, друзі, будь ласка, не слухайте кацапського музла. Я вас дуже прошу, цінуйте своє рідне, українське, ладно, вже там англійські пісні то також можете слухати, але не так, російської музики не слухайте, будь ласка, я про це наголошую завжди в Тіктоці, в Інстаграмі, скрізь.
Російського контенту.
Виключайте це. Взагалі ви тільки чуєте якісь <laughs> схожі букви, схожу мову на цю, просто зразу вирубайте і все. Я за те, щоб ми з вами творили наш рідний продукт, який би був якісним, який би був красивим, який би надихав вас і розширяв нас внутрішньо. Тому що в нас прекрасна історія, у нас прекрасні митці, у нас прекрасна музика. Надихаємо один одного, надихайтеся своїм.
Так.
Дякую.
Я, я просто підтримала вас, так кивнула. Е, хотіла запитати якраз, які стилі будуть представлені, але, в принципі, ви про них сказали. Давайте, можливо, ще раз повторимо, які будуть стилі представлені саме на фестивалі, так?
Так.
І чому важливо показати дітям різноманітність цих стилів для того, щоб їм потім якось самовиражатися у них?
Це дуже класне питання, тому що в нас має бути дуже багато різних стилів, от таких, яких я знайшов в нашому регіоні. Це і контемп, і джаз-фанк, і хіп-хоп, і брейкінг, і хаус-денс, і народні танці, і східні танці, і всі стилі, якщо я когось не назвав, то ви вже не ображаєтеся, і бальні танці також. Каверденс називав? Має бути. Називав. Чудово. З Луцька мають приїхати хлопці і привезти ще багато різних танцівників. І з дівчата з Рівного приїжджають, привозять і таку ел ей хореографію. Зараз дуже модно, коли люди танцюють хореографії. Бо взагалі я починав з фрістайлу, і фрістайл – це свобода, свобода самовираження в музиці, це єднання з музикою, це медитація для мене. Але зараз я бачу, дуже популярним стає, якби, ну, воно було і раніше, але зараз от на межі популярності саме постановки, саме хореографії. І це також круто, тому що це також, також вираження себе, вираження себе в музиці тільки в хореографії завченими рухами. Але я завжди за свободу. Я завжди за свободу, самовираження в танці, так як ти відчуваєш, так ти й передаєш це.
А бойовий гопак буде?
У мене хлопці, які ходять на брейкданс, вони також займаються бойовим гопаком. І якщо це ж відповідно танець, також можна е, адаптувати під танець, і було б дуже цікаво, напевно, залучити і хлопців з бойового гопака, щоб вони виступили.
Адаптувати його, так?
Цікава ідея, дуже дякую.
А ось як батьки, спонсори і підприємці можуть долучитися до вашого свята, і що це їм дасть, і чому важливо саме підтримати вас у цьому?
Нам важливий симбіоз. Ми маємо всі разом співпрацювати. Ми, ну, якби, зараз якраз вирішується питання в нашому економічному відділі для того, щоб надати окрему оренду для наших підприємців, спонсорів, які хотіли би долучитися до нашого свята і залучити максимально більшу кількість людей. Просто з нами зараз присутня Юля, її донечка ходить до мене на заняття. Ми нещодавно їздили на змагання в Київ, і ми побачили, як якісно проводять величезний фест. Тобто там були і фудкорти, там були і б'юті-корти, там був, було наповнення, люд, діти могли собі іграшку якусь придбати, вони могли перекусити, поїсти щось. Вони танцювали, і вони, це була ніби взаємодоповнена така тусовка, де було дуже комфортно, де було продумано все до деталей, і де можна було, коли ти втомився переглядати танець, ти можеш відійти, попити кави собі, просто відпочити, розслабитись. І це прекрасний, прекрасний об'єкт, який можна втілити в нас. Тобто, мені здається, що це було дуже круто зроблено, і це треба реалізовувати. Тобто, якщо нам треба вчитися в кращих, правильно?
Так, однозначно.
Якщо ми бачимо щось, що нам імпонує, чому б нам не зробити таке саме вдома? Ну, можливо, навіть краще в дечому, так? Продумати ще якісь нюанси, які там по таймінгу, наприклад, коли вони не встигали, що нам продумати це, щоб таймінг був класніший, чітший. Чому б нам не зробити і не об'єднати оце все разом і не зробити щось масштабне, класне, круте, яке б запам'яталося, щоб потім ці діти, які приїдуть до нас, вони знову захотіли приїхати. Вони побачили, що це було класно, вони отримали подарунки, вони побули на класній сцені, де було гарне світло, де, де була, був крутий звук, де, де було наповнення, де були зони фудкорту, де вони могли поїсти, де вони змогли б'юті красу свою навести, намалювати якийсь красивий мейкап перед виступом, зробити зачіски.
Ну так.
Чому б це не втілити в нас?
Тобто ви зараз говорите, що ви можете закликати підприємців, які вас почують, і ви можете дати їм таку платформу для того, щоб разом спільно зробити оцей продукт. Я правильно розумію?
Так. Так, друзі, долучайтеся. Я дуже вдячний цим батькам, тому що це ж скрізь благодійні внески, за які діти мають виступити, якими ми маємо покрити витрати на суддів, на організацію фестивалю, на, на музику, на, на ці самі доповнення до дипломів, на, на ті самі медалі, на поїсти елементарно для суддів, там водички. Ну, коротше, там справді величезний кошторис, так, ви, ви розумієте, це має бути мінімум п'ятнадцять людей з моєї команди, які я безмежно вдячний за те, що вони йдуть на такий крок, тому що це величезна робота, це треба, щоб люди стояли на вході, це треба, щоб реєстрували, це треба, щоб допомагали суддям.
Так, це однозначно багато. І однозначно, це не тільки грошовий ресурс, це людський ресурс, якого теж не вистачає.
Угу. Так, так, і я безмежно вдячний своїй команді, що вони зголосилися це все проробити, тому що це підготовка, ви маєте зрозуміти собі, починається за півтори-два місяці до, до самого фестивалю. Це роздати кожному учаснику е, завдання, хто що буде робити, хто буде відповідати за яку зону, хто буде нагороджувати, хто буде фотографувати, хто буде знімати відео, хто буде відповідати за світло, хто буде відповідати за організацію е, самої тієї зони. Коротше, друзі, це капець.
Дуже багато, дуже організація, це насправді дуже, я знаю, бо я теж була долучена, і декілька разів фестивалі такі були досить важкі.
Я... Угу.
І здавалося, це так класно, а потім видихаєш, воно це все відбувається, і ти розумієш, ху, вдалося.
Так.
Але насправді це так, це дуже багато і важливо справді залучатися, долучатися, тому що людина, яка прийшла на цілий день, а я так розумію, це буде тривалість
З дев'ятої приблизно до шостої. Все залежить від кількості людей, які до нас приїдуть для того, щоб організувати їм гарні виступи.
ось.
І ми через то й хотіли розділити нашу зону, тому що, наприклад, буде в кілька блоків. Блок одні танці, блок інші танці, блок наступні танці. І коли, наприклад, один блок вже відтанцював, щоб відразу його нагороджувати в іншій зоні, де буде створена зона нагородження, де буде там красиво оформлене місце, з кульками, з банером ззаді, ну, щоб все було красиво і якісно.
Угу.
Фотограф буде фотографувати кожну людину, яка буде отримувати свій диплом за, за зайняте місце. І от саме це якраз важливо, тому що, напевно, коли б ми не розділили, ми б не встигли просто-напросто.
Ну так, я ж, я ж про це і думаю.
Одні будуть... Угу.
Думаю, одні виступили, наприклад, в дев'ятій чи в десятій ранку, і їм треба до шостої дочекатися, а це цілий день, і, відповідно, що робити цілий день?
Так. Угу.
Та? Треба піти поїсти, <laughs> треба піти десь пройтися, і ось.
<laughs> Відповідно, точно. Познайомитись з містом нашим, так? Це як туристична база, зразу заохочуємо людей, щоб до нас приїхали.
То ви відділ туризму відразу отак от підтягуєте.
Правда, долучати треба всіх.
Я думаю, що це якраз дуже гарна ідея залучити, тому що гості приїдуть з інших міст, і, і тут має бути екскурсовод, по місту погуляти.
Так. Круто, в наші підвали зводити людей зразу.
Ось. Ми вже намалювали ідею.
Боже, як ми тут взагалі малюється все в процесі. Я, ми, ми розмовляємо, у мене тут картинки відразу літають в повітрі, як це все можна зробити.
Ну, бо, наприклад, людина приїхала з Рівного, яка перший раз в Володимирі, хоче виступити, однозначно вона хвилюється, ну, я собі так просто поставила на місце цієї людини, так, вона хвилюється.
Угу.
Е, до того, як вона виступить, в неї не буде на це все часу, але потім вона виступить, видихне, і що? І чекати до вечора, ну, відповідно,
Угу. І, відповідно, ми її нагородимо. І вона собі може бути гуляти по місту, насолоджуватись нашим прекрасним містом, сходити в парк, зайти, зайти в підвал, подивитися, сходити в, в костели наші.
і вона...
Круто було б.
Так, тому, тому всі, хто бажає долучатися, це і юридичні особи, організації важливі такі підприємства, і підприємці просто, які хочуть і допомогти, і свого роду, і прорекламувати себе, тому що якісний продукт будь-який, він важливий, тому що люди приїжджають з різних міст, і їм важливо отримати якусь якісну послугу, ну а, звичайно, підприємству показати те, що вони вміють.
Було би дуже круто, друзі. Угу. Так.
От, тому це такий симбіоз, він теж про те, що ви говорили, він однозначно має бути.
Так, це об'єднує нас всіх, друзі. Ми маємо бути разом. Наше маленьке місто, воно має звучати в унісон. Ми маємо разом долучатися до всіх подій для того, щоб вони були масовими, для того, щоб вони розвивалися, для того, щоб людям, які це роблять, далі була енергія щось втілювати в життя. Тому ми чекаємо вас, зв'язуйтесь з нами, і буде все класно.
А нагадайте ще раз, коли це має бути саме?
двадцять четвертого травня.
Ось, а до вас звертатися, раптом хтось захоче долучитися з їжею, з, май... з майстер-класами, там будь-якими чи ремеслом своїм.
Так, це було б прекрасно.
Це до якого, коли? Це ж треба розпланувати?
Друзі, ви просто знайдете наші дані, я так розумію, під, під відео, під...
Так, так, так. І відразу пишіть, відразу, бо потім не вміститеся в цей перелік.
І відразу пишіть, так, відразу пишіть, ми будемо, ми, ми будемо з вами контактувати і зробимо реально щось класне разом.
Так. <laughs> А тепер я хотіла запитати у вас особисто про танець, а потім ми вже заключно перейдемо до цієї, під, підсумуємо ось наше сказане.
Так.
Як ви закохалися в танець, особисто ви? І чому саме ось такий вид спорту, як танець?
Друзі, для мене танець – це молитва. Напевно, цим буде все сказано, тому що коли я танцюю, це найпрекрасніші відчуття в житті. От був один момент, от я зараз поділюся цим, чому я почав танцювати. Одного разу, коли я танцював, я відчув настільки величезне щастя, що його просто от словами нереально передати. І я відчув в той момент, що якщо я не буду цим ділитися, якщо хоча б дві-три людини після цього, коли я це відчув, відчують таке, як я, цей світ стане однозначно кращим. Тому я максимально буду пропагувати танець в подальшому завжди. Я знаю точно, що танець мене врятував. Врятував зараз, під час війни мені, якби я не танцював, я б, напевно, збожеволів. Він мене завжди виставляв, надавав мені стіну. І от зараз ще одне порівняння. В хіп-хопі є девіз. Він читається Peace, Love, Unity and Having Fun. Він на наших кофтах є. Це китайська стіна, в яку я завжди можу опертися, коли мені неспокійно, коли я там в собі сумніваюся, або ще якісь нюанси в, в голові. Ми всі знаємо, що в нас відбувається в голові. Так от, мир, любов, об'єднання і веселий настрій. Це все, що рятує на даний момент мене в цьому світі. Це мої е, рожеві окуляри, це моя невидима бульбашка, в якій я живу, знаходжуся. І, і я вам скажу так, вона час від часу лускає, але вона наповнює мене постійно. Тільки вона надувається знову, я відчуваю приплив сил, я відчуваю приплив емоцій, тому що я знаю, що я працюю з дітками, я допомагаю дорослим людям, які втратили там можливість нормально жити, але я їм даю цю можливість на одну годину, коли вони танцюють, коли вони забуваються, коли вони отримують заряд позитиву, особливо діти. Діти зараз наші мають бути на максимальному позитиві. Ми мусимо, вони зараз діти війни, і вони мають відчувати, що є життя, життя триває.
І треба жити далі, треба творити далі, треба наповнювати один одного енергією позитиву, танця, радості, а не концентруватися на, на негативі. Він є, ми маємо знати, що він є. Ми маємо його приймати, але дивитися в сторону кращ, кращості, вибачте.
Добре, а скажіть, з якого віку почали танцювати? Дуже цікаво.
От я почав пізно танцювати, і це мене завжди картало, я завжди переживав.
Так.
Я взагалі сам з Рівненської області, з Млинівського району, села Перевередів, поїхав вчитися в місто Луцьк і закохався в аеробіку танцювальну. Ну, якби пішов в університет вчитися, перший курс.
Ага, тобто з університету фактично.
З університету так почав, але, можливо, це і мій величезний плюс. Можливо, я вже там покинув, закинув або ще якось, але я далі це розвиваю і планую це розвивати і розвинути на максимум. Я хочу, щоб наші школи були по всій Україні і, дасть Бог, за кордоном. Я хочу, щоб ми розвивалися і творили мистецтво скрізь.
А скільки у вас приблизно діток займається? Взагалі, ну, не, не в одному там Нововолинську чи Володимирі, а от загальна кількість.
Нас зараз більше ста.
Ага.
Так, нас зараз більше ста, але ми в планах, щоб ми розвивалися набагато більше, швидше і якісніше.
А ви десь виступаєте ще з дітками? На конкурсах?
Ми от, так, ми їздили в Київ нещодавно і реально попривозили багато переможних місць, перших місць, других місць. Вони, я кажу, Юліна е, малишка зайняла друге місце, приїхала по хаус-денсу, виступала. Хлопці мої позаймали перші місця по брейкдансу. От ще десятого числа ми з хлопцями їдемо зараз по брейкдансу. Тому, друзі, якщо є бібої, ви ж знаєте, зараз брейкінг – це як частина олімпійського спорту вже стала. Так, і ми з хлопцями їдемо на чемпіонат по брейкдансу, тому тримайте кулаки, десятого травня ми вирушаємо з ними в Київ знову показати, що є такі міста, як Володимир, як Нововолинськ. Просто я пам'ятаю, коли я перші рази виїжджав в Київ, і там не могли, не знали взагалі, що таке Володимир, так? Не знали, що це, що це за місто.
А тепер ви вже так представилися?
А тепер ми вже приїжджаємо, і вони вже знають, вони вже нас знають, вони вже чули про нас, вони вже чітко вимовляється наше Володимир, бо вони, напевно, реально не знали, що, що таке може бути, так як і Луцька область. Ви ж знаєте ці меми, так, про Луцьку область?
Знаємо, так.
Так само тут. Чому? Хай знають, що є Волинська область, хай знають, що є Володимир, Нововолинськ, Ковель. Чому вони не мають чути про ці міста?
А дівчатка вас теж, ви кажете, ходять, так?
Звичайно, в нас, в мене от зараз в Нововолинську прекрасна тренер Мар'яна, вона ходила до мене з десяти років, вона вже зараз доросла дівчина, яка танцює, яка тренує, яка розвивається, яка робить найбільше обертів на голові в Волинській області, п'ятдесят два оберти на голові.
Ого.
Так що, як там, місцеві рекорди вже можна їх записувати. Тому, друзі, реально підходьте, це якісно, це якісно, тому що ми проводимо майстер-класи, розвиваємося, їздимо на змагання, долучаємося зараз от до олімпійської збірної. Надіюся, що все-таки в мене дуже потужні хлопці. Я ще не був там, але ми от їдемо вперше, познайомимося з цими змаганнями, вони тільки втретє проводяться.
І ми не, не мали можливості туди виїхати. А зараз от поїдемо і все-таки заявимо про себе.
Та я думаю, що все вас вдасться обов'язково, і потім вже буде такий великий вагомий результат.
І я так думаю.
Я навіть вже тепер не вар-, не знаю, чи варто запитувати, що для вас особисто означає цей фестиваль, тому що ви так е, сердечно переносите нас у свої емоції. Але скажіть, що для вас означає цей фестиваль, що майбутнє, що має відбутися у Володимирі, для вас особисто? І чому туди ви так вкладаєте багато свого серця, щирості, любові?
Я не тільки в фестиваль, я взагалі в танець, в розвиток вкладаю багато творчості і любові, тому що ми, наша команда розвивається постійно і вкладає в це багато сил, тому що ми знаємо, що ми робимо хорошу справу. Я реально щиро вірю, я думаю, ви мене підтримаєте в цьому пориванні, що це хороша справа. Ми розвиваємо діток, ми працюємо з їхнім фізичним, емоційним, психологічним станом. Ми робимо людей щасливішими. Ну, куди не подивися, ми робимо тільки краще. Громаді, людям безпосередньо, кожному особисто, Україні. Та я не знаю навіть, що про це сказати.
Одні плюси, одні плюси.
Реально, коли, куди не подивися, реально одні плюси. Ми робимо хорошу справу. Крапка.
Крапка, але не крапка. Ще підсумуйте.
<laughs> Кома.
Підсумуйте, будь ласка, ще раз, конкретно, коли має відбутись фестиваль, про що він, і запросіть наших слухачів. Таке, знаєте, заключне слово.
Друзі, я запрошую вас двадцять четвертого травня поринути в творчу атмосферу, наповнитися танцем, наповнитися творчістю, наповнитися яскравістю на роки вперед, прокачатися тим, хто буде танцювати, тим, хто буде дивитися, реально надихнутися на звершення якісь, щоб ви просто прийшли, якщо ви втомлюєтесь на роботі, прийдіть, психологічно розвантажтесь, підтримайте своїх дітей. Ви ж знаєте, що найважливіше в цьому житті – це наші діти. Ми маємо турбуватися про них. А якщо вони хочуть танцювати, розвиватися, ми маємо їх в цьому підтримати всі разом. Тому, в першу чергу, реально, я хочу зараз дуже подякувати батькам, які підтримують дітей, підтримують нас, наповнюють нас енергією, до, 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 дозволяють діткам займатися, відвідувати майстер-класи, тому що це ж все не безкоштовно. Дякую тим людям, які зголосилися підтримати наш фестиваль. двадцять четвертого травня ви поринете в світ яскравості. У мене зразу вперше, вперше в голові Діснейленд якийсь, розумієте, має бути щось класне. От я в це вірю, і ми будемо це разом всі створювати, і це буде прекрасно.
Так, я думаю, що у Володимир двадцять четвертого травня варто їхати всім. У Володимир, нагадую, у Володимир. Не в Ковель, Київ, а у Володимирі це має відбутися. І обов'язково приїжджайте, долучайтеся. Хто не вміє танцювати, так подивіться, як танцюють інші, і обов'язково так надихнетеся, і раптом, раптом у вас прокинеться оцей такий жага до танцю.
Надихайтеся. Да, я розумію, це не для кожного, друзі. Кожен має мати свій вибір, але ті, хто відчуває від танцю позитив, долучайтеся. Я розумію, що не всім дітям бути танцівниками. Є футболісти, є волейболісти, баскетболісти і дуже багато різних напрямків. Я звертаюся особисто до танцівників. Друзі, долучайтеся, давайте будемо творити історію Волині разом.
Так, я нагадую, що сьогодні гостем у студії Радіо Буг був Роман Дячок, голова громадської організації «Молодіжний центр «Креативний світ», засновник танцювальної школи M Jumping Dance School, кандидат у майстри спорту з фітнесу, чемпіон України у змаганнях «Місто на місто». Дуже дякую вам за інтерв'ю.
І вам дуже дякую. Гарного настрою, хорошого дня і до побачення.
До побачення.
Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-ФМ.